Всім привіт! Сьогодні хочу показати, який мають вигляд наші живці, які готові до відправки. Багато хто писав в коментарях, ну, в особистих повідомленнях, що які саме відправляєте живці на продаж. І ось одна з моїх поличок. Тобто це стелаж на 4 полиці. І я покажу вам, які ми відправляємо. Ось такі мають вигляд, якби живці на продаж. Тобто, ну, такі вже підрощені живці, не маленькі. Є ось, наприклад, отакий кущик уже. Тобто це вже дорослий кущик. Це Purple Stripes. Отакий, хто бажає, можете вже замовити. Отакий вже готовий цвіток. Готовий до пересадки, більший горщик. Ну, ось і тут. Тобто вони приблизно мають одинаковий вік і одинакового розміру. Ось фемки. Такий вже здоровий. Ну, ось так. Нижні полиці вже здорові живці. Саме ці будемо сьогодні відправляти, які замовили вчора набором. Ось такий мають вигляд. Тобто очікуйте свої квіти. Тобто вони вже такі величенькі, потребують вже пересадки в більші горщики. І вже, думаю, через місяць, через два будуть квітнути. Отака справа. Покажу ще один стелаж. Тут вже якби більше трішки рослини. Ось такий вони мають вигляд. Тобто, наприклад, Royal Ascot. Ось вона така виглядає. Ось такі їжачки. Всі вони такі живенькі, товстенькі, хороші до відправки. Ось так. Так що, якщо ви захочете замовити, ви отримаєте от таку красу. Тобто величенькі ось. Ну, такі справи. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайк, коментуємо. Всього доброго.